Добрий день! Розглянемо тему створення акту сторно послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Акти сторно застосовуються для коригування заборгованості по житлово-комунальним послугам. Для цього необхідно зайти в підсистему «Облік комунальних послуг» в модуль «Акти претензії». Зверніть увагу, перед тим як створювати документ «Акт сторно», необхідно сформувати рахунки за житлово-комунальні послуги за поточний період. У реєстрі «Акти претензії» виконати наступні дії. В полі «Період» вибрати необхідний період. Зверніть увагу, формування актів сторно можливо тільки у відкритому періоді. Встановити курсор в табличну частину вікна. По пункту меню «Реєстр. Створити» або по клавіші Insert вибрати тип документу «Акт сторно». На вкладці «Реквізити» заповнити наступні поля: номер, дата від, у полі «Особовий рахунок» по клавіші F3 із запропонованого переліку вибрати необхідний особовий рахунок. Споживач автоматично заповниться після заповнення поля «Особовий рахунок». Виконавець. Обрати особу, яка відповідальна за усунення проблеми. Натискаємо ОК. В полі «Коментар» внести необхідну інформацію в довільній формі за потребою. Тип розподілу заповнюється автоматично, так як акт сторно можливо сформувати тільки по особовому рахунку. Послуга вибирається із тих, що наявні в даному особовому рахунку. Період з до заповнюється автоматично і дорівнює періоду, в якому здійснюється коригування вхідного сальдо. В полі «Сума» зазначити необхідну суму. В полі «Ознака» автоматично обране значення «сторно». При необхідності можливо наповнити довідник іншими видами скасувань заборгованості. На вкладці «Специфікація» будуть відображатися рахунки за той період, в якому необхідно виконати коригування вхідного сальдо, якщо такі є. Встановити курсор на закладку «Реквізити».
В полі «Статус» змінити статус на «Затверджений». У вікні «Документ» натиснути клавішу «Так». Встановити курсор на вкладку «Результати». В табличній частині відображається результат коригування заборгованості вхідного сальдо. Закриваємо вікно. У результаті таких дій з'явиться документ зі статусом «Затверджений» у вікні «Акти претензії». Дякуємо за перегляд!